Доброго дня! Тема нашого заняття – планета Земля. Малята, а скажіть, будь ласка, яким словом можна нас назвати? Так, правильно, ми всі люди, а ще українці. А ще живемо на планеті Земля. І мешканці на планеті Землі називаються земляни. Чи хотіли б ви знати про нашу планету? Це глобус, модель планети Землі. А такою бачать нашу Землю космонавти, які літають в космос. Наша планета дуже гарна, барвиста, навіть із далекого космосу. Земля має форму кулі, і здалеку вона виглядає круглою, як м'яч. Наша Земля обертається навколо Сонця, а ще навколо себе. Таким чином Земля підставляє то один бік, то другий, тому і відбувається зміна дня та ночі, а ще пір року. Наша Земля дуже велика, чудова і різноманітна. Це високі гори, чудові ліси, голубі водойми, а ще й крижані та піщані пустелі. На землі живуть не тільки люди, а ще різні тварини – комахи, птахи, звірі, риби, зелений світ, рослини. Це ліси, дерева, квіти, трави і багато-багато інших рослин. Земля – це наш спільний дім, і про неї потрібно дбати. Охороняти природу планети Землі, не руйнувати, не забруднювати і не завдавати їй шкоди. Малята, а хто це має робити? Так, звісно, це всі ми, мешканці нашої найріднішої планети Земля. А тепер, малята, пропоную розглянути глобус, саме макет нашої планети Землі. Які там кольори ви бачите? Так, звісно, чудово, молодці. Синій колір означає воду, зелений – наші ліси. Ну а коричневий і жовтий – це пустелі, гори та рівнини. Планета Земля виникла дуже давно і утворилася з космічного пилу. Пилинки притягувалися одна до одної, створюючи велику купу. На прикладі того, як магніт притягує до себе металеві предмети. Науковці стверджували, що поверхня нашої Землі спочатку була рівною, рівною, а потім почали виникати гори.
Ось так утворилися гори. Ну а потім уже з'явилися і рослини, і тваринний світ нашої рідненької планети Землі. І тільки на нашій планеті є повітря, яким ми дихаємо, є вода для нашого життя та всього живого, що є на нашій планеті. Наша планета Земля дуже залежить від настрою і саме від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для планети, то вона радіє. Ну і, звісно, сумує, якщо робити для неї погано. Давайте, малята, визначимо, від чого планета буде радіти, а від чого сумувати. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Тут діти озеленюють нашу планету Землю. Як ви вважаєте, це добре? То, звісно, так, вони роблять добру справу для нашої планети. Переглянемо наступну картинку. А тут люди вирубують ліс. Ну, звісно, це для планети дуже погано. Тому планета буде сумувати. З вирубкою лісів на землі стає все менше зелені і все менше кисню, саме яким ми з вами дихаємо. На цій картинці ми, звісно, бачимо засмічення нашої планети Землі, тому вона буде, звісно, сумувати. Малята, пропоную розглянути наступну картинку. Ви бачите, що хлопчик руйнує нашу природу, ламає гілки, топче квіти. І від цього буде планета, звісно, сумувати. Тому що саме головне правило – це берегти нашу природу, не засмічувати її. І тому, звісно, планета буде дуже рада таким вчинкам. Подивіться на наступну картинку. Чи буде рада планеті пилу, сміття? Звісно, ні. Це буде її засмучувати. А на наступній картинці зображено, як малята прибирають сміття. То планета, звісно, буде рада. Тож давайте будемо робити справи для нашої планети, щоб вона раділа. Малята, бережіть нашу планету. До побачення!